Весна идет, весне дорогу. Десь так лунало років так 60-70 тому. Пізніше з'явилося «Весна, весна, весна прийде». З весною вас вітаємо і, звичайно, говоримо про найкращі почуття, які з'являються саме в цю пору року. А це обов'язково кохання. Про кохання мало говорити, про нього потрібно читати і писати вірші, співати пісні, зізнаватися, ну і принаймні якісь дії робити, дарувати квіти, дарувати цукерки. Не знаю, чи спробуємо ми сьогодні з цукерками і квітами підійти до вас, але пісні і вірші будуть обов'язково. Один із людей, який найкраще висвітлював ось таку ліричну, романтичну тему, як кохання, був Володимир Висоцький. Саме дякуючи його пісням, ми і побудуємо сьогоднішню нашу весняну програму. Тож з весною вас і кохання вам. Сереж, от з яким ти відбором підходиш до вибору пісень? Тематика Висоцького дуже різнопланова. Там просто сказати, що здебільшого всі пишуть про любов, то тут це просто сказати ні про що. Настільки там всіляких тем у нього є. От ти якось вибираєш, буду оцю, буду оцю співати.
Ну, ясно, що вибирається, але механізму я не знаю. От само. От давай цю. Допустим. Або давайте так, давайте. Тут якось, тут уже душа грає роль.
Ну, дехто, знаєш, говорить там не лише про Висоцького, про різних поетів. От мені подобається його там любовна лірика. Да? Дехто там говорить, там, мені подобається там патріотика в його там творчості. От як тобі, що тобі більше подобається і що ти береш швидше до пісень, які ти хочеш виконувати?
І подобається все. От як би це не було, як, ну, смішно не звучало.
Якби міг, співав би все.
Да, все тако от зарядив би одним таким мазком. Але буває, ну, якби потреби дня, і потім все ж не можна спресувати в одну секунду, тому треба диференціювати якось. От. Ну, от Корсунь-Шевченківська битва скоро. І вже хочеш не хочеш, 17 люте саме починає повертати у патріотизм сюди. Тобто що вже якось там, допустим, у тебя глаза как нож, да, да, если прямо ты взглянешь Бач, правда.
Просто думаєш, про таку тематику хочеться вивчити саме якусь певну пісню. Це знак якийсь певний.
Да, це знак, да. От. Тому само схиляє до патріотичних пісень.
Ну, пісня про землю, так? Я знаю, є в тебе в репертуарі.
Так.
От що там тебе в ній може приваблювати? Я розумію, там ти співаєш ну, такі пісні дуже всім відомі. І там, якби зрозуміло, вони подобаються всім. Є такі пісні, які от не настільки відомі, може, не настільки популярні, але філософії в них не менше, привабливості в них не менше. Просто не кожен їх розуміє, не кожен відразу так швидко доходить до суті цієї пісні. От що ти знайшов саме в цій пісні, «Пісня о землі»?
Ну, з точки зору виконавства, якщо вже так як брати як актор, то там різнопланова подача і, ну, гарно. Там спочатку йде повільна частина, потім така якась, і потім знову повільна частина. Ну, з точки зору такої театралізації, то дуже приємно.
Є де розгулятися, як кажуть, да?
Да.
На пісні.
От, да. Кто сказал, все сгорело дотла, больше в землю не бросите семя. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она затаилась на время. Материнство не взять у земли, не отнять, как не вычерпать моря. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она почернела от горя, как разрезы траншеи легли, и воронки, как раны, зияют. Обнаженные нервы земли неземное страдание знают. Она вынесет все, переждет. Не записывай землю в калеки. Кто сказал, что земля не поет, что она замолчала навеки? Нет, звенит она, стоны глуша изо всех своих ран и отдушин. Ведь земля — это наша душа, сапогами не вытоптать. Кто сказал, все сгорело дотла?
Больше в землю не бросите семя. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она
Балада о любві. Пісня, яку знають дуже багато людей, намагаються, мені хочеться сказати правильно, намагаються її виконувати, тому що не всі пісні Висоцького так просто заспівати. Тут ще потрібно от мало, мало тільки освоїти хрипіння, да, як, чи голосно покричати, це якби одна сторона медалі. А от зрозуміти пісні, передати всі почуття, які хотів передати автор, тут набагато складніше. Але ми спробуємо, так, я думаю?
Так. Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока, а срока было 40 сороков. И чудаки еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь, и ни наград не ждут, ни наказаний, и, думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания. Только чувству, точно кораблю, долго оставаться на плаву, прежде чем узнать, что я люблю. То же, что дышу или живу, и много будет странствий и скитаний. Страна любви, великая страна, и с рыцарей своих для испытаний все строже станет спрашивать она, потребует разлук и расстояний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не поворотить, они уже согласны заплатить любой ценой и жизнью бы рискнули, чтоб только не порвать, чтоб сохранить волшебную невидимую нить, которую меж ними протянули. Я поля влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю.
Я люблю, и значит, я живу.
А ми продовжимо розбиратися у творчості Висоцького, хоча, я думаю, це якось, може, і неправильно так звучить, що там розбиратися. Потрібно слухати, співати. Але в будь-якому випадку, от на твою думку, чи є у Висоцького в його віршах якийсь підтекст? Є таке, може бути, щось те, що не лежить на поверхні?
Ну так, звичайно, він про це сам постійно говорив, що не слухайте те, що ви чуєте зразу. Він пропонував завжди його твори слухати саме найменше тричі. От тільки, каже, з третього прослуховування можна зрозуміти, що я хочу сказати насправді. Бо там є такі співставлення і такі глибинні такі течії думки. Ну і потім самі його думки, саме світосприйняття, воно перетікає із одного твору в другий. Не можна його якісь юморні пісні сприймати просто як чистий юмор. Чуть трошечки повільніше береш цю пісню, співаєш, то там такі сльози починають. Який юмор.
Тобто не все так просто, як здається.
Дуже, дуже все непросто. І щоб веселі пісні, і ліричні пісні, сприйняття життя через власне, всього життя, через власне життя, і навпаки, життя всіх людей, їхні історії, їхні якісь колізії життя перемелювати в собі і потім це робити як якийсь згусток, як зріз повністю всього буття, тим більше, що людина така, яка бачила. Вона бачила, що відбувається на Арбаті, що відбувається, як люди живуть десь в тайгі в Сибірі, і це все порівнювала з тим, що відбувається за кордоном, як люди живуть там в тих Америках, в Австраліях і таке інше, тому подібне. Тобто він бачив абсолютно все життя і міг його погляд цей на життя сконцентрувати таким чином, що ми тепер маємо. І є така думка, що от Висоцький зараз не актуальний. Може, навіть так. Зараз Висоцький і не актуальний, як актуальність. А як може бути не актуальний, там, допустим, який-небудь Спіноза або Кант? Ну, хто читав Канта?
Який трішки старший за Висоцького, так, трішки.
Да. Хто читав Канта начебто і ні, а як туди заглянуть, ой-ой-ой-ой, і про сьогоднішній день є там трохи.
Ну, взагалі, щодо цієї теми, от ти часто виконував пісні Висоцького, взагалі, яке сприйняття сучасного залу? Я розумію, коли ми дивимося фільми про Висоцького, і там зрозуміло, що тоді він був саме ось Саме ось так пік такий творчості його був, звичайно, що було сприйняття одне.
Знак.
Як на сьогодні люди сприймають?
Ну, ті люди, які мене слухали 20 років тому назад, і 3, і 25, і 30 років тому, то вони, власне, так і сприймають. А от люди молодшого віку, це для них відкриття. Отак. Ми не можемо говорити зараз про сприйняття як таке, а про відкриття. І так буває, співпадає, що бачу по очах, що так людям відкривається. Ух ти! Тим більше, що таке наша школа, вона може заялозити любого поета, що вони і зробили.
Зараз ми скажемо «Ух ти» і послухаємо ще одну пісню.
Здесь лапы у ели дрожат на весу. Здесь птицы щебечут тревожно. Живешь в заколдованном диком лесу. Откуда уйти невозможно. Пусть черемухи сохнут бельем на весу, пусть дождем опадают сирени. Все равно я отсюда тебя заберу во дворец, где играют свирели. Твой мир колдунами на тысячи лет укрыт от меня и от света. И думаешь ты, что прекраснее нет, чем лес, заколдованный этот. Пусть не будет на листьях росы поутру, пусть луна с небом пасмурным в ссоре. Все равно я отсюда тебя заберу во дворец, светлый терем с балконом на море.
Жіноча тематика у чоловічому клубі — це, в принципі, річ постійна. Ми дуже часто говоримо про жінок. От з Сережею тут Розмовляли на цю тему, але от самі жінки і дівчата в чоловічому клубі — це така рідкість. Але ми сьогодні говоримо про Висоцького. З одного боку, в його житті були чимало жінок, так, які його обожнювали, які були поруч з ним, підтримували його. І, в принципі, і жіноча тема в творчості Висоцького, вона присутня. Чимало знаємо пісень, які співала Марина Владі. Тому от сьогодні Сергій зробив нам такий сюрприз, подарунок нашому чоловічому клубу. Це, по-перше, запросив чудову дівчину, а по-друге, я думаю, що ми сьогодні ще й почуємо у її виконанні пісні Висоцького. Давай, Сережа, знайом нас.
Так, безумовно, це у нас в чоловічому клубі гостя. Звати її Даша, прізвище в неї Харченко. Вона навчається в місті Корсуні в педагогічному училищі. І там у нас вона йде вже як зірочка. Зацікавившись її творчістю, сподобався мені голос, і такий високий сопрано, і, ну, ви почуємо сьогодні. І тому, що дуже рідко, дуже мало виконується пісень потрясаючих, колосальних Висоцького жіночої тематики, я їй запропонував їй заспівати такі дві пісні, поки, ну, поки що. На наступний рік буде шире є. От, і таким чином, от вона у нас.
І ось вона. Так.
Да, ось вона.
<laughs> Даша, ну, як ти погодилась, як набралась сміливості? От, знаєш, деякі з чоловіків навіть бояться співати Висоцького, кажуть: "Та ні, я, мабуть, не потягну, це для мене складно". От як ти відразу погодилася чи сказала: "Та ні, що ви кажете, я тут романси, може, там щось таке співаю, а тут раптом Висоцький"?
Ні, зазвичай я романси також співаю, але Висоцького я так знала небагато, і тому я погодилась зразу, тому що, слухавши його пісні, вони мені також припали до душі, і тому я дуже рада, що мені запропонували заспівати саме його пісні.
Я думаю, що тоді є у нас можливість і послухати от саме отак незвично, як сьогодні нам презентують наші гості, Володимир Висоцький, але ось так, по-своєму.
Я несла свою беду по весеннему по льду. Обломился лед, душа оборвалася. Камнем под воду пошла, а беда хоть тяжела, но за острые края задержалася, но за острые края Задержалася. И беда с того вот дня ищет по свету меня. Слухи ходят вместе с ней с кривотолками. А что я не умерла, знала голая метла, да еще перепила с перепелками, да еще перепила с перепелками.
Пісні Володимира Висоцького слухаємо сьогодні і говоримо про нього як про людину, про поета, просто про його творчість і, звичайно, слухаємо пісні. Сереж, от ми знайомимося з репертуаром, який ти вибудовуєш для Даші. От що ти саме намагаєшся, які пісні підібрати для неї? Просто я зрозумів, що ти, почувши її голос, уже якось побачив, які пісні їй підійдуть для виконання. Про те, що це може бути любовна лірика, ми тут вже розібрали, що Даша це сказала, я це зможу. А більш такі складні пісні.
Я не можна сказати, що любовна лірика — це простесенько.
Ну, для дівчини, може, знаєш, це якось простіше, чим, наприклад, співати про війну, наприклад.
Колись в Черкаській філармонії було ВІА, яке називалося «20 век». І там, я не пам'ятаю прізвище, була Таня, солістка. І вона заспівала «Так случилось, мужчины ушли». Я ще був геть, геть шпіндель, пацан. Послухав, і це, ну, якби на все життя. І тут трапляється людина, яка перспективно цю пісню може потягнути, ну то як же ж і не пропонувати? Тому я сказав, ба навіть я й не казав. Я сказав: «Даша співає.
Ось тобі текст, працюй, так?
Всі слова.
<laughs> Всі слова, вся мелодія, все, поїхали.
Потрібно от для того, щоб хтось заспівав пісню Висоцького, потрібно обов'язково їй поставити оригінал. Чи може це навпаки збити от якоїсь своєї подачі?
Оригінал треба ставити, але як поставити жіночу пісню в оригіналі? Коли учили «Біду», а вона співалася Маріною Владі геть не так, то взяли варіант Пугачової і заспівали.
Ну і без особливого оригінала, щоб вийшло по-своєму. Бо тоді починаєш подивитися на той оригінал, починаєш по ці повтори, а воно не.
Ну, ми вже сьогодні говорили про це.
Да.
Одна справа скопіювати, інша справа подати по-своєму.
То не те, да.
Ну, по Даші зрозуміло, що вона не буде ні хрипіти нам тут в мікрофон, так, і намагатись скопіювати Висоцького таким, як він був. Я думаю, що це саме і є в цьому така якась родзинка, жіночий погляд на
Позаминулого року був концерт, присвячений Висоцькому, і він йшов із Москви. Мабуть, таки 25 числа, я не пам'ятаю, 2,5 години із зала Росії йшов концерт. Всі були самі-самі-самі. Малінін, ну, господи, що я зараз?
зірки.
Да. Абсолютні зірки різного калібра, верніше, найвищого калібра. І лише із них вийшов якийсь то ли новосибірський хор, щось таке. Вийшов хор і заспівав. Там так хор, акапела. І така приблизно солістка, як Даша, вийшла і тонесеньким-тонесеньким голосочком. Как засмотрится мне нынче, как задышится. Ото був Висоцький. А всі, що перед цим кричали, хрипіли, горланили без толку. Моя особиста думка.
Ось так ми сьогодні намагаємось розібратись у творчості Володимира Висоцького, тому що, як ми вже розпочинали сьогодні розмову, що це була одна людина, але для кожного він свій, і кожен його бачить по-своєму, співає по-своєму, сприймає по-своєму.
В тиши перевалов, где камни ветрам не помеха, помеха, на кручах таких, на какие никто не проник, никто не проник. Жило-поживало веселое, гордое, горное эхо. Оно отзывалось на крик, человеческий крик. Когда одиночество комом подкатит под горло, под горло, и сдавленный стон еле слышно в обрыв упадет, в обрыв упадет. Крик этот о помощи эхо подхватит, подхватит, проворно опустит и бережно в руки своим донесет.
Должно быть, не люди, напившись дурмана и зелья, чтоб не был услышан никем громкий топот и храп, топот и храп. Пришли умертвить, обеззвучить живое, живое ущелье, и эхо связали, и в рот ему всунули кляп. Всю ночь продолжалась кровавая, злая потеха, потеха, и эхо топтали, но стона никто не слыхал, никто не слыхал. К утру расстреляли притихшее гордое горное эхо, и брызнули камни, как слезы с израненных скал, и брызнули камни, как слезы с израненных скал.
Ми продовжуємо вас дивувати своїми незвичними гостями, які приносять нам чудовий настрій у наш чоловічий клуб. Тому не забувайте вмикати телевізор щосуботи і щонеділі і разом з нами закохуватись, читати вірші, співати пісні і бути потрібним. Що і є найголовнішим для кожної людини. І ми хочемо вірити в те, що в вашому житті чоловічий клуб є необхідною річчю. Тож зустрінемося у нашому клубі.
В чистом поле васильки, дальняя дорога. Сердце рвется от тоски, а в глазах тревога и храп. Да еще раз, да еще много, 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 много раз. Эй, да еще раз, да еще много, много раз.